Третій день на Оркнейських островах ми присвятили полюванню на пафенів, тупиків. І відразу спойлер: цих красивих, надзвичайно фотогенічних пташок ми таки не побачили, але ті місця, які відвідали, приголомшили мене. Найкращий час для спостереження за тупиками на островах Шотландії з квітня по липень. В серпні птахи вже відлітають, але ті локації, де вони зазвичай гніздяться, вражають своєю красою. Одна з таких – Broch of Birsay – невеликий приливний острів, до якого можна дістатися лише під час відпливу по вузькій піщано-кам'янистій косі. Коли ми туди приїхали, там була ще вода. Тож до самого острова, де жили вікінги і пікти, ми не дісталися. Але просто побути в цій атмосфері вже отримуєш неабияке задоволення. На островах чимало кліфів та скель, де можна спостерігати не тільки за птахами, а й за тим, наскільки може бути потужною, красивою і магічною природа навколо. І усі ці місця доступні для кожного туриста, який потрапляє на Оркні. Ще одне місто, яке ми відвідали на Оркні – Стромнес, друге за величиною після столиці Кірквол. Мене дуже захоплює і вражає, скільки на острові рукотворного мистецтва. Острів'яни надзвичайно творчі люди, і ця творчість проявляється у всьому. Ну і де, як не на островах, поласувати свіжими лангустінами з мушлями на клешнях за чотирнадцять фунтів. На моєму ютуб-каналі вже вийшов великий влог про поїздку на Оркнейські острови, де я ділюся своїми враженнями і розповідаю про кожну локацію окремо. Тож, якщо вам цікаво, долучайтесь за посиланням в профілі. Ну і найкраще завершення дня на островах – захід сонця десь посеред Атлантики. А на вас чекає черговий ексклюзив у наступному відео. Не пропустіть!